Доброго вам, громада. На даний час звітую про отримання і висловлення подяки. Е, Було звернення від наших волонтерів у тому, що е, не вистачає посуду під окопні свічки, це мається в виду з-під консерв і так далі. Е, Бистро виконав їх запит, а саме звернувся і дякую пані Інні із міста Миколаїв, що вона оперативно надала ці е, бляшанки під окопні свічки. Велика, дуже щира подяка. Сьогодні вони будуть передані е, волонтерам, які будуть їх заливати для того, щоб максимально швидко, а саме надіємося, що все поїде на Краматорськ до хлопців. То велика щира подяка вам за, за підтримку і що ми зможемо більше надати військовим окопних свічок.